Є алкоголізм і наркоманія, от, і, власне, про це також треба говорити відкрито. Просто проблема, яку треба вирішувати, щоб ми не програли цю битву за людей проти криміналу.
Проблеми ветеранів при соціальній реінтеграції, неможливість працевлаштуватися, відсутність житла, недостатня кваліфікованість чи відсутність достатнього освітнього рівня, низька адаптивність.
В оточенні, в інфраструктурі, в тому, як держава, як система взаємодіє з ветеранами. Отут у нас дуже багато проблем і дуже багато роботи. От, і, власне, чим краще у нас буде працювати ця система, починаючи з рівня найвищого міністерства у справах ветеранів, уряду, Верховної Ради, президента, закінчуючи роботою на місцях, тим легше буде життя, легше буде інтегрування, оце проходити цей процес.
Як це повернення у цивільне життя?
Воно не було легким, знаєте, я думав, що це буде отак, типу раз, і я там, там робота, тут мене чекають, тут у мене соціум, тут у мене там цей. Не, не було прямо аж так. Мені пощастило з родиною, що в сім'ї дуже так, на мою думку, правильно ніби реагували там і як відносились з розуміння до того, що я вже інший.
Ветерани закриваються у своєму колі, опиняються у ситуації, коли травмуючий досвід – головна тема для розмов.
Військові – це зріз суспільства. От, і, власне, як і у всіх інших людей, у них є свої, свої недоліки, ну, типу, як і достоїнства, власне. От. І один з таких, та, це є, от, є алкоголізм і наркоманія. От. І, власне, про це також треба говорити відкрито, піднімати цю історію. Я не кажу, що це, це прям катастрофічна якась проблема. Та, це просто проблема, яку треба вирішувати. І, власне, вона ж потім перетікає вже далі, після того, як людина звільнюється зі Збройних сил, все. А тут же ж вона ще є, знаєте як, вона ще е, як то кажуть, збільшується, ну, усугубляється в тому плані, що там ти отримав зарплату постійно, там від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч, умовно, повертаючись сюди, в тебе немає цієї зарплати, в тебе така сама звичка пити там чи там приймати наркотичні речовини, зарплати цієї немає, і тут уже просто цілий букет, насправді, проблем для всіх.
Рішення: створення алгоритму дій при працевлаштуванні та оформленні пільг, забезпечення можливостей отримання освіти чи здобуття ще одного фаху, доступні місця інформування про освітні послуги та можливості працевлаштування, готовність бізнесу до працевлаштування та адаптації робочих місць під потреби ветеранів, спеціалізовані хостели для ветеранів.
Нам потрібно створити таку систему, таку екосистему навколо ветеранів, в якій би вони б не почувалися одинокими, в яким вони, в якій би вони знаходили підтримку і підтримку побратимів в тому числі, щоб ми не програли цю битву за людей проти криміналу.